Зараз війна, яка у нас ведеться, вона, на жаль, ведеться, ну, не суто в військовій площині, вона ще й ідеологічна великою мірою. І ворог наш звертається теж до історичних подій, обґрунтовує там щось свої ці амбіції імперські якоюсь вигідною, там, міфологізованою історією. І, власне, в таких умовах нам необхідно просто боротися за нашу історію. Нам необхідно досліджувати саме те, що було. Нам необхідно цю історію показувати якомога ширшій аудиторії, якомога ширшому колу людей, доносити, що у нас дійсно відбувалося. І складовою цієї історії також є історія наших Збройних сил, історія українського війська, тобто, що у нас Збройні сили, вони не повинні, не можуть користуватися, там, скажімо, якимись традиціями радянськими, як це до 2014 року було поширено.
Угу.
З цим вже багато років борються і практично побороли, але тим не менш у нас замість цього є справжні традиції, на які можна спиратися. Це традиції, власне, тих військових формувань, які воювали за незалежність України ще у часи Другої світової війни, ще у часи Першої світової війни навіть, або там в часи Козаччини.
Угу.
Тобто ця ідея, яку ми зараз відстоїмо, наші хлопці відстоюють і дівчата зі зброєю в руках, вона ж не нова, вона ще давно існує в історичному просторі. Да. І тому доносити людям історію, і історію Збройних сил, зокрема, історію українського війська, це просто необхідно в сучасних умовах.
Угу. Власне, <laughs> в мене ще було одне питання, наскільки нам історія допомагає на шляху до перемоги, але, в принципі, ви відповіли. Тобто, що навіть і сучасні воїни, вони надихаються звитягою і перемогами наших прапрадідів і військових. Я вам дуже дякую. Можна, в принципі, ще, якщо можна, якщо в кілька хвилин ще просто розказати про лекторій, що саме там було, які ну, якщо у вас є ця можливість, бо у нас, в принципі, це я можу додати, але давайте, мабуть, краще ви, які теми підіймались безпосередньо під час лекторію.
Угу. Так само, як і на реконструкціях, на лекторії були представлені теми, починаючи від Русі, від середньовічного періоду, закінчуючи теж ХХ століттям. Тобто у нас на лекторії були лекції, які представляли історики, фахівці з Центру досліджень воєнної історії, були і інші запрошені гості. Теми, які були представлені, це руське військо, ну, в даному випадку це я про це розповідав.
Я напередодні широкомасштабного вторгнення Росії, до того часу, як потрапив в Збройні Сили, написав книжку, яка видана у цьому році, «Світанок Русі», про руське військо, про війни Русі 9-10 століття. Власне, про цю тему я розповідав сьогодні. Так само Олександр Харченко у нас розповів про військо українське Богдана Хмельницького. Він є реконструктором, який займається відтворенням саме цього війська Богдана Хмельницького. І в результаті він сам не фаховий історик, але дуже гарно отак от, зайнявшися реконструкцією, він став уже істориком по факту, розповідаючи історію власного формування.
Вивчив. Угу. Це те, про що ми, власне, говорили ще, да, про реконструкторів.
Так. От. Крім того, Іван Патриляк, теж історик, тепер вже офіцер Центру досліджень воєнної історії, він розповів про українську повстанську армію, про відзнаки, про однострої Української повстанської армії. Марина Гогуля розповіла про Медвинське повстання антибільшовицьке 1919-23 років, тобто як в Медвині боролися проти більшовицької окупації. І Тимур Баротов, народний герой України, теж офіцер Центру досліджень воєнної історії, він зробив такий історичний екскурс про добровольців від січових стрільців до сучасності, тому що добровольці у нас це, ну, власне, я теж добровільно пішов у Збройні сили, і Іван Казимирович Патриляк теж, про якого я згадував, і дуже багато інших людей є добровольцями. Ну, от, власне, і витоки цього добровольчого руху, про це він розповів, було дуже цікаво.
Угу.